Вечір добрий. Розпочинаємо новий робочий тиждень. Вашій увазі новини Стрия за понеділок, у студії Микола Бойків. Енергетичний офіс з майстернею та безкоштовними послугами експертів створили представники Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини». Переслідують благородну мету – навчити стриян та мешканців краю правильно економити і в результаті за газ та електроенергію платити менше. Наразі енергетичний офіс приміщення немає, поки ця платформа в інтернеті. Тож долучайтеся до енергоощадної ініціативної громади Стрийщини у Фейсбуці. Там вже створена окрема група. Ба більше, порадня працює на повну.
Василь Прусак, провідний спеціаліст, директор Львівського центру енергозбереження, досліджуючи тему, каже, енергоносії впродовж наступних років подорожчають на вісімдесят два відсотки. Розпочати економію треба з поступової заміни побутової техніки. Холодильники, праски, телевізори, пральні машини та все, без чого у хаті не обійтись, купуйте зі значками А, А плюс, А плюс плюс. Енергоощадні прилади цього зразка споживатимуть менше електрики. Щодо опалення помешкання, все залежить від того, чи це квартира, чи приватний будинок. Власники яких зараз кинулися масово встановлювати твердопаливні котли. Пан Василь підрахував, встановити котельню на дрова щонайменше коштуватиме тридцять п'ять тисяч гривень.
Для приватних осіб доцільно продивитися на варіанти пелети, брикети. Це паливо, котре вже це, котре виробляється з тирси. Це спресована тирса, без всяких добавок, вона гарно горить, вона суха, вона набагато краще дає тепло. І для такого ж от заміщення чотириста шістдесят сім кубів газу треба десь сімсот п'ятдесят кілограмів пелет. І три куба дров, ну, тут у порівнянні навіть носити.
Є варіанти встановлення електричного котла чи теплової помпи. Перш ніж прийняти рішення, треба зважити усі за, проти. Досягти видимих результатів буде складніше мешканцям багатоповерхівок. Перше, що потрібно – згоду усіх сусідів. А далі утеплити фасад, встановити теплові та газові лічильники. У рамках всеукраїнської програми газові плитки та колонки можна отримати безкоштовно. Бути в курсі державних та позадержавних новинок, грантів, можливостей для багатоповерхівок краще об'єднавшись.
І за свої гроші це я ставлю приклад.
Усім стрийським О С Б Б рекомендує Роман Співак, голова правління Асоціації з питань енергозбереження.
Але ми говоримо так коли то робиш, є купа проблем.
Тепер він ще й експерт у новоствореному офісі.
Не все так просто. Об'єднайтеся, створіть раду голів О С Б Б. То не коштує гроші, бо хтось, розумієте, у нас немає інформації. Нам розкажуть, треба асоціацію створити, це треба гроші. Ні, нуль. Треба бажання. Тобто, якщо у вас зараз є тридцять сім О С Б Б, значить маєте зібрати, ще раз зібратися, має бути кворум. Я хочу позитивним прикладом показати так, як є.
Використати можливості. Я хочу, щоб в нас було лобі О С Б Б у міській раді. Це ви маєте бути, розумієте? Але ж ви були десь там далі, ви об'єднаєтеся між собою і використаєте ті можливості, які є.
Практичні покрокові поради можна отримати на інтернет-платформі «Усім без винятку». Експерти вкажуть, який шлях обрати, аби побічні ефекти від застосованої проти нас з вами шокової газової терапії були не надто болісними.
Слухати, отримати консультацію, а вже далі вирішувати потрібно десь глибше. Агенція регіонального розвитку взяла на себе таку місію, щоб попробувати донести інформацію до людей, що потрібно робити, що думають фахівці, які є різні види утеплення, опалення, провітрювання. І якщо це знайдемо ми людей, які це цікавить, ми більш детально з ними почнемо цю тему обсуджувати в рамках нашої енергетичного офісу з енергетичним консультантом і з майстернею енергозберігаючих технологій.
Набирайте у Фейсбуці енергетичний офіс з майстернею, ставте питання. Зима не за горами. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
Про енергозбереження сьогодні говоримо із ініціатором проекту, про який йшлося у сюжеті, Олегом Шміликом. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Розказуйте, будь ласка, що взагалі собою являє ваша ідея, хто брав у розробці проекту участь, але, будь ласка, коротко.
Ідея являє собою, щоби дати можливість поширити інформацію щодо енергозбереження у житлових будинках і квартирах. У нас в нашій організації є окремі люди, які відповідають за певні теми в розробці проєктів. Даний проєкт я особисто розробляв, який був погоджений з членами організації і одобрений, і ми приступили до його реалізації.
Що він в загальному собою являє, можливо, якісь...
Являє собою моменти популяризації енергозаощадження у будинках і квартирах. Тобто кожен, хто зацікавлений отримати певну консультацію, може через соціальні мережі задати питання або через електронну пошту, або по телефону, по тих проблемах, які його цікавлять, як зберігати енергію, і ми будемо разом спільно вирішувати його проблеми, допомагати йому зорієнтуватися в тих величезній кількості інформації, що стосується енергозбереження.
Хто відповідатиме на ті запитання, які будуть до вас надходити?
Ми домовилися до кінця року на послуги енергетичного експерта, це є Василь Прусак, який буде давати відповіді на ті чи інші питання, буде допомагати зорієнтуватися нашим громадянам. Це є директор Центру енергозбереження у Львові, який є досить добрим фахівцем і має великий досвід.
Мабуть, у вас, ну, зважаючи на те, що ви є розробником проекту, є якісь кілька буквально порад практичних для людей, як економити.
Ідея проекту виникла з того, що є певна у мене особисто і в членів нашої організації є певний вже досвід. Наприклад, за рахунок того, що у себе в квартирі я встановив провітрювачі на вікна, я встановив облік теплової енергії, я встановив лічильник е, обліку газу, встановив за радіаторні випромінювачі, поміняв частково лампи освітлення, утеплив стіни, я у два рази зменшив споживання теплової енергії і в два рази кошти відповідно.
Ось все це обладнання, про е, яке ви сказали, взагалі воно дороге і за скільки часу воно окуповується?
Ні, це, власне, оце все, що зроблено, це є в межах доходу нашого середнього громадянина, який, який не має великих коштів. Про великі кошти, це якщо говорити про сонячні батареї, сонячні панелі, теплові насоси, треба великі кошти. А ми будемо старатися говорити про збереження енергії, тої, яку ми вже маємо, і зменшувати її використання.
А тепер, будь ласка, кілька слів про цифри, дотримуючись всього того, що ви говорите. Е, скільки можна буде е, зекономити?
Якщо говорити про цифри, то за рахунок заходів недороговартісних у системі опалення, це є в два рази. Якщо це стосується освітлення, то відсотків десять. Якщо це стосується газу, то в кілька разів, тому що ми будемо платити за те, що дійсно спожили, а не за те, що нам хочуть нав'язати.
Знову ж таки, про практичну складову. Чи маєте е, намір проводити якісь заняття, е, де б це люди могли побачити, щось таке показове? Як воно працює?
Ми плануємо у межах нашого проекту, який ми, власне, будемо презентувати до кінця року. Ми, по-перше, будемо мати виготовлене обладнання, це буде місяць тривати, коли ми його будемо робити, яке буде демонструвати практично дію відновлювальних джерел енергії, енергії сонця. Ми будемо мати макет повітряного колектора, який буде складно розкладний, де можна буде просто покопатися в ньому, що він зроблений, і показати, що це є просто робити своїми руками. І ми будемо мати е, змагання технологій, де виробники, інсталятори будуть представляти свої технології, а е, наші громадяни вже по тому чи іншому будуть орієнтуватися, що їм підходить.
А чи не виникало у вас бажання якимось чином співпрацювати у такому ж форматі з місцевою владою, можливо, ЖЕКами, О С Б Б?
До сьогоднішнього дня ця співпраця не була занадто продуктивна, тому що е, відсутність коштів, від, е, величезна кількість проблем чиновників більше спонукає вирішувати нагальні проблеми, а якщо є якісь ініціативи громадські, це воно відкладається на, на потім. У зв'язку з тими реформами, як територіальними, самоврядування, я думаю, що з кожним днем це все більше і більше буде затребуваність влади до громадської ініціативи, а громадської ініціативи у підтримці влади. І ми до того дійдемо і це будемо робити.
Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Вам бажаю у вашій справі успіху. Надіюся, що, е, напевно, люди зголосяться ось на таке, схочуть е, побачити, спробувати.
Всього найкращого вам.
Дякую. Я ще хочу наостаток е, сказати про те, що е, буквально е, в минулому місяці була підписана нова енергетична стратегія України, яку допомагали розробляти Міністерство енергетики Сполучених Штатів і Європейський Союз, де вказано, що роль держави повинна бути і держави, і громадянського суспільства в тому, щоб як максимально більше популяризувати.